У Чернівцях презентували проєкт, спрямований на покращення системи психіатричної допомоги. Разом з колегами із Сучави буковинські фахівці працюватимуть над удосконаленням лікування, ранньою діагностикою та доступом до послуг для людей, які перебувають у зоні підвищеного стресу через війну. Детальніше про проєкт вже за мить. Проєкт поліпшення системи психіатричної допомоги в прикордонній зоні Сучава-Чернівці стартував ще влітку, але, як кажуть організатори, потребував додаткового часу для технічної підготовки. У межах програми «Інтеррег Next» Румунія-Україна 2021-2027 він передбачає 4 етапи реалізації. Одне з головних завдань – облаштування інфраструктури та підготовка лікарні до оновлення.
Ремонт – це теж одне з болючих питань для лікарні, бо це є архітектурна спадщина. Тут не так просто взяти і зробити ремонт. Для цього потрібна, ну, відповідна документація, ну і кошти.
Загальний бюджет майже 2 мільйони євро.
Наступний крок – це буде оголошено тендер на розробку проєктно-кошторисної документації, бо без ПКД ми не можемо зробити ремонт. Вот. І як тільки у нас на руках буде ПКД, ми будемо розуміти точну суму ремонтних робіт.
Важлива частина проєкту – покращення медичної допомоги пацієнтам із розладами психіки та поведінки в прикордонному регіоні.
Це стосується покращення надання психологічної, психіатричної допомоги тим, хто її потребує, саме пацієнтам з розладами психіки та поведінки нашого прикордонного регіону.
Ще одним важливим кроком в рамках співробітництва стане наближення послуг до населення, розповідає Анжела Левицька.
Другий напрямок дійсно це закупівля необхідного обладнання. У нас буде така класна фішка – це караван психологічного здоров'я, де саме фахівці, психіатри та психологи, лікарі, психологи будуть виїжджати у віддалені райони нашого місця, знайомитись з станом речей, знайомитись з фахівцями, знайомитись з пацієнтами і таким чином для себе аналізувати ситуацію і надавати необхідні консультації, підтримку, саме фахову.
У межах проєкту лікарня придбає обладнання та спеціальний автомобіль, а також проведе ремонти відділень. У програмі також беруть участь фахівці із Румунії. У сусідній країні мають реалізувати дзеркальний проєкт.
Цей проєкт ми почали у 2023 році, коли ми зрозуміли потреби населення як української сторони у Чернівцях, так і сучавської сторони, через виклики, пов'язані спершу з пандемією, а тоді з війною. Попри те, що війна, вона в Україні з сучавської сторони, багато сімей зараз знаходиться у поганому психічному стані через те, що є їхні сім'ї в Україні. Тому ми вирішили, що це буде дуже важливим кроком для кращого стану людей в обох цих країнах.
За її словами, фінансування буде спрямоване на інфраструктуру обох лікарень. А українські лікарі зможуть обмінятися досвідом у Сучаві та переймати сучасні практики. Президент асоціації «Інститут Буковина» Василій Гафюк наголошує на цінності людського підходу.
Я свято вірю в транскордонну співпрацю і в терапію, яка не лише звичайна, а терапія від людини до людини, і терапія через саме різні рекреаційні методи. І я дуже радий, що з нашої румунської делегації є і психологи, і майстри роботи з різними напрямами живопису, і люди з неурядових організацій.
У підсумку проєкт має на меті не лише ремонт та обладнання, а й підвищення доступності психіатричної допомоги, обмін досвідом і створення спільної платформи підтримки для людей із прикордонних регіонів Румунії та України. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.